Усім доброго дня! Хочу вам показати одну рослинку, познайомити з тими, хто не знав про неї. Дуже класна рослинка. Вона називається Гаура. Гаура. Прийшла вона до нас з Техасу. Ця рослина, вона цвіте від весни і, напевно, до заморозків, бо я сама в цьому е, вторік, верніше, посадила два таких кущика. Осінню я посадила, і вона в мене від весни і до цієї пори цвіте без перестанку. І вона, от, бачите, пускає, пускає. І вон там ще он зсередини пускає і цвіте безперервно. Чим вона класна, мені так вона сподобалася, я від неї в захваті. Вона, по-перше, любить сонце. І, по-друге, вона посухостійка рослина. Якщо, ось дивіться, ці не витримують спеки, бо в нас, бачите, яка земля суха. Я хоч і потроху поливаю вечором, але, ну, самі розумієте, полив є іскусственний, штучний, є штучний полив. Деякі вон рослини вже пропадають. Засуха робить своє, вон все в'яне, пропадає, а гаура цвете. І оці квіти дуже схожі на метеликів. Воно таке, як воно таке, сама рослинка з цими квітами, ну таке воно повітряне, легке, не нагромождене. І такі гарні кущики, це до півтора метра воно виростає. Це є рожева, от, і є біла. Дуже класна рослинка, я ще раз повторюю, я від неї в захваті. Вона є ще чудовим медоносом, тому що кожен день нова квітка. Квітка цвете дня три. І навіть незамітно, коли вона перецвітає, тому що кожен раз нова квітка випускається. Тому можете посадити собі в саду гауру, і ви будете з нею задоволені.
Ось такий кущик. Ну, класне, воно дуже-дуже класне. На самому сонцепьокі росте і сухо, але вона все одно цвете і не боїться нічого.